Доброго дня. Ну, що я хочу сказати? Можливо, я і панікерша, але від учора іде сильний дощ, і в сусідньому селі надлітав сьогодні сніжок, в горах взагалі приморозки. І тому, прийшовши з роботи, я не полінилася, витягнула свій укривний матеріал, який я використовувала зимою, і понакривала свої широколисні гортензії, тому що не хочеться мені залишитися без їхнього цвіту. Прибрала я з арочки, прибрала квіти, які були у пластикових горшечках, забрала їх на сходи, а ті, що маю посаджені вже вуличні квіти, у мене є вуличні квіти, які вже посаджені у бетонні вази, то я їх так само прикрила там і там, прикрила е, так само покривним матеріалом. Бо тому що пам'ятаємо квітень минулого року, коли другого квітня бахнув такий гарний у нас сніжочок, і що ми мали? Ми мали реальні проблеми. Сподіваюся, що цього року так не буде. І нас обмине, але обіцяють невтішні прогнози. Не знаю, що буде з квітами, які, ну, більш за все, це все гарно перетримається. Бо я не думаю, що випаде сніг. Хоча хто його зна, хто його зна, що то може бути. Ви тільки подивіться, як ще це все гарно і як це буде, я не знаю. Трошки мені лячно, я кажу, можливо, я і панікерша. Але той, той минулий рік мене багато чому навчив, що може бути і після дуже-дуже тепла можуть бути приморозки. І сніг, який випав був конкретно в нас сантиметрів на двадцять. Якщо зумію, то може навіть прикріплю фотографію з минулого року. Але ви подивіться, тут у мене древовидна піонія інша, не така, як я вчора показувала. Які тут вже пуп'янки. Ну, про що говорити? Це все, якщо би був сильний приморозок, то це все поляже. Бо город ми засадили, але город не так страшно, тому що ще нічого не зійшло. Ми просто посадили город. Не знаю, дивимося на це, будемо бачити, що нам покаже ця ніч. Взагалі-то нам обіцяють холодну погоду аж до суботи. В суботу ніби має бути вже е, сон... як сонячно, хмарно з проясненнями, але не без морозу. Заодно вже покажу, яка на даному етапі спірейка, яка вона нереально, нереально жовтява, така лимонна, прям колір вообще бомбезно виглядає. Уже коли буде... Я її стригти не буду, поки не відцвіте. Хочу, щоб гарно відцвіла, вона відцвіте рожевим, буде просто чудо-чудне. Так само вже всі хвойні понабирали пуп'янки. І вже наночка, дивіться, яка гарна, просто чудова. Не здає позицію Арабіс чи Іберіс, поправте мене, ніколи не можу запам'ятати, як його толком звати, Арабіс чи Іберіс. Зацвіла Та жовта, жовтий кущ, називається він Керія. Керія, да, наскільки пам'ятаю, також, як ви зрозуміли, куплений на ринку. Дуже швидко розростається в ширину, висоту, якщо дати йому можливість, також вилізе куди хоче. Ялинка та, що з лісу, гляньте, яка гарна, пустила. Ну, про це я зніму окремо вже відео пізніше. Ну і, звичайно, як не потішитися величезною шапкою Хакури Нішики. Цього року вона прям прекрасна. Бачите, вона ще не рожева, ну майже-майже, але вже-вже ось така вона. Ну і таке все, от що я хочу сказати, взагалі не для того, все дуже-дуже гарно, але лиш би не було приморозку. Ну, ніби я закрила гортензії, ніби поприкривала вуличні квіти, а там далі, як час покаже, сьогодні-завтра вже будемо бачити. Так що всім гарної, спокійної ночі, щоб ми перебули це все. Е, от ще два слова, підцвіла вже форзиція. Зараз я покажу її ближче. Я буду знімати відео, якщо буде цікаво. Вона в мене чомусь подалася там черешня, і вона подалася від черешні вліво. І я хочу зрівняти цей кущ і буду робити відео, як я його обріжу кардинально, який він буде наступний рік. Буде цікаво. І ще у мене вже починає розпускатися, пускати листя. Це є кампсіс. Це страшна рослина, яку всі дуже хейтять в інтернеті, що вона дуже агресор. Про неї я також зніму окреме відео, коли вона зацвіте. Цей зонтик над керницею мене просто, ну, люблю я її. Ось, все, дівчатка і мої слухачі. Всім гарної ночі. Джульєта. Джульєта пасеться, не може напастися. Цілий день закрита у хаті, поки я на роботі. Все, до побачення всім.